Пречиста Діво Маріє, з глибокою пошаною збираємося у Твоїх ніг. Прославляємо Тебе, як Матір Господа нашого Ісуса Христа. Славимо Тебе, як Тебе славила Церква через віки. Сповнені довіри, вірячи у могутність Твого заступництва перед Богом, приходимо, щоб віддати наші прохання у Твої пречисті руки. Ми приносимо Тобі нашу щоденну працю, наші радості та наші турботи. Просимо, заступайся за нас перед Богом, бо ми потребуємо Його світла, Його милосердя, Його сили, бо ми слабкі і постійно падаємо. Нам потрібна благодать, щоб жити згідно з Його заповідями. Сповнені віри та довіри у могутність Твого заступництва, віддаємо у Твої пречисті руки наші прохання. Нізащо в світі не далась би я намовити прив'язати своє серце до марноти цього світу. Жити в недостатку було для мене втіхою, і в своїй малій убогій хатині в Назареті знаходила я більше спокою та миру, ніж інші в розкішних царських палатах. Хоч походила я з царського роду Давида, багаті дари, що їх святі мудреці зложили у стіп мого сина, роздала я вбогим. Я завжди бажала бути в недостатку, ніж у вигодах. Коли глянеш на мій маленький будиночок в Назареті, то побачиш, як далека я була від того, чого прагне світ. Моє серце горіло бажанням вічних благ неба, і тому я навіть не думала про земні надбання. Хто справді убогий духом, той радіє, що має Бога у серці, і почуває себе вповні багатим у Його любові.
Хто ж бажає розбагатіти добрами цього світу, високо їх цінить, тому густа темрява заслонила серце і душу. Ніхто так мало не думає про Бога та про спасіння своєї душі, як той, що бажає нагромадити якнайбільшу кількість земних скарбів. Жадоба майна сильно опановує духа і є така згубна і небезпечна, що вбиває кожну добру думку, а душа стає цілком глуха на голос Божий. Ніколи не зможеш вільно та легко служити Богові, коли не житимеш в убогості духа. Що дадуть тобі гроші та майно? Вони спричинять тобі тисячі турбот та неприємностей, а в кінці позбавлять тебе неба. Кажучи по правді, людина дуже мало потребує для життя. Для чого шукати надміру, коли малим можна обійтися? Мало є таких, що не прив'язують свого серця до майна чи грошей, але багато є таких людей, що не вміють користуватися своїм добром, бо є мертві для Бога. Душе, добре користуйся своєю власністю і пам'ятай, що колись відповідатимеш перед Богом за все, що ти отримала. Не думай про те, чи ти багата, чи бідна, бо не візьмеш з собою на другий світ нічого, хіба свої добрі або лихі вчинки. Лише одна чеснота є правдивим майном, бо вона збагачує душу. Християнська мудрість та свідоцтво доброї совісті – це безцінні перли для вічності. Коли хочеш їх мати, будь убогою духом. Душе, іди моїми слідами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Згадай, о всемилостива Діво Маріє, що від віків не чувано, щоб Ти покинула будь-кого, хто прибігав під Твій святий покров, благав Твоєї допомоги або просив Твого заступництва. Ведена таким упованням, Діво над дівами і мати, удаюсь і я до Тебе, приступаю і стаю перед Тобою зітхаючи, як грішниця. Не відкидай моїх слів, мати предвічного Слова, а послухай їх ласкаво і вислухай мене. Амінь. Всемогутній вічний Боже, Ти прийняв до небесної слави тіло і душу непорочної Діви Марії, Матері Твого Сина. Просимо, вчини, щоб ми неустанно дбали про духовні блага і заслужили на участь у її славі. Боже, прийми наші прохання, які приносимо Тобі через заступництво Матері Твого Сина Ісуса Христа, який живе і царює разом з Тобою та Святим Духом на віки віків. Амінь.